Всім привіт, канал Два Слова, і давайте ведемо нову рубрику на канал. Це в нас буде новинки українського крафту. Чомусь мені так захотілося, тому що вдома накопичилась вже якась кількість новинок саме українського крафту, ну і домашнього крафту, яку хочеться скуштувати. Все це пиво, воно виходило, ну максимум, я не знаю, десь не більше місяця йому. Здається, найстаріше це ось ця історія, але все це пиво ще є в продажу. Хто у нас сьогодні представлено? У нас представлено пивоварня ШО, пивоварня Rebrew, пивоварня Varvar, домашня пивоварня BrewArt і колаборація ШО і Bermaster, це власна пивоварня Сільпо. Що тут є? Це доволі міцний випуск, до речі, виходить. Знаєте, під літо я випускаю дуже-дуже яскраво насичено алкогольний випуск. У нас є два легеньких сорти, є томаточка, ось є бланш. І що йде далі? Далі у нас йдуть два імперські стаути і два балтійських портери, в яких здається, від 9 до 11 алкоголю. Тому це <laughs> буде дуже міцно. Але захотілося ось так зробити, тому одразу напишіть, як вам такий формат, саме оглядати іноді новинки українського мас-маркету, іноді новинки українського крафту. Мені здається, це цікаво, якщо це відео виходить прям, під час того, як цей продукт продається. Тому бажаю всім гарного перегляду, давайте починати. Першим пивом на сьогодні у нас буде колаборація Bermaster та ШО. Це у нас бланш степовий. Степовий бланш. Це пиво, здається, ще навіть не пішло у продаж. Ось. Може, на момент випуску відео воно вже у продажі, але поки що я його не бачу в продажі. Це пиво з додаванням ромашки, коріандру, лимону та апельсину. Літнє, свіже, таке, приємне, мабуть, пиво в бельгійському стилі. 4,5% алкоголю, 0,33 об'єм, щільність 12, гіркота 15. По складу вода, ячмінний солод, пшеничний солод, пшенична крупа, вівсяні пластівці, цедра апельсину, коріандр, апельсиновий фреш, лимонний фреш, ромашка, хміль, дріжджі. Ось настільки в нас великий багатий склад. Ароматика, ось навіть через піну, вона мені нагадує, як би це дивно не було, вона мені нагадує чебрець. Я вже не один, не два, не п'ять разів, мабуть, у відео казав, що мені дійсно пиво з чебрецем заходить дуже сильно. Є у Правди бланш з чебрецем. На жаль, до речі, посилка від Правди не доїхала своєчасно. Ну, не те, що не доїхала своєчасно, просто вона приїде завтра, а знімати я можу тільки сьогодні, на цьому тижні, щоб випустити відос вам прям в термін. Тут би могло бути ще якесь пиво від Правди, саме з новинок, але, на жаль. Ароматика, я не знаю, дивно може так казати, ароматика карбонізована. Мені здається, чебрець.
Ну, ось така трав'янистість, прямо ось такі, ну, дійсно, полем пахне, але не полем в плані там ячмінне поле, зернове поле, а ось саме луг такий. Пахне квітучою галявинкою. А ось у смаку добрий день, ромашка. Ой, у смаку так, ромашковий чай. Одразу кажу, що саме ромашка мені не є моїм фаворитом серед трав для чаю. І, до речі, мені не вистачає карбонізації, чесно. Воно питке, воно легке, але воно ось таке ромашкове. Якщо ви не полюбляєте ромашку, в жодному разі це не беріть, тому що якщо ви не полюбляєте ось саме цей аромат, смак ромашки, це не беріть. Якщо вам це імпонує, саме ромашка, то безумовно беріть 100%, це вам сподобається. Мені не вистачає карбонізації чогось. Як експеримент цікаво, від мене це буде, не знаю, давайте 3,75, 3,5, 3,75. Скоріше в 3,5, але ось так, от десь там 3,6, хай отак буде. Не моє, трошки за рахунок ось цієї ромашковості. Подивимось, що поставили люди. Оцінка Untappd від людей 48 чекінів всього, 3,88 загальна оцінка. Ну, безумовно, це пиво на літо, це пиво освіжаюче, мені трошки не вистачає карбо, і трошки для мене це переромашкове воно таке. Тому що, як тут пишуть, що додавали ромашку і на варку, і на бродіння. Але сьогодні настільки полярний у нас випуск, у нас зараз буде після цього томатка, потім якісь ягоди міцні, потім взагалі торф, а потім чорнослив. Коротше, сьогодні максимально дивний-дивний випуск. Максимально дивна підборка. Йдемо далі. Друге пиво на сьогодні – це в нас, знову ж таки, пивоварня «ШО» місто Миколаїв і їх нова томатка. У «ШО» багато томаток. Мені подобався, раніше мені більше подобався томатін, ніж той, який він зараз. Був крутий в них томата барбекю, здається. 4 гострих перці, також дуже класний був. І ось зараз вони в банку розлили Cosaco Mexicano. Томатне кисле пиво з додаванням перцю халапеньо, базиліку, лайму і багато чого ще. Що це ще? Давайте читати. Вода, солод ячмінний, солод пшеничний, лактобактерії, томатна паста, перець халапеньо, кінза, лайм, часник, цибуля, базилік, паприка, коріандр, сіль рожева, гімалайська хміль, дріжджі. Ось такий прекрасний довгий склад. 5% алкоголю у нас тут, початкова щільність 12, гіркота 8. Томатки в мене на оглядах бувають дуже рідко, це другий раз. Так, ну, томатний колір. Ох, йой-йой-йой-йой. Клас. Я дуже рідко п'ю томатки, і тому зараз в мене завжди, коли я бачу, вкушаю нову томатку після якогось терміну без томаток, я прям дивуюсь.
А, щось знайоме. Знову ж таки, лечо. Мені завжди в томатках відчувається лечо. Часник. Ой, щось знайоме, щось знайоме. Овочевий сік. Стосовно кінзи не впевнений, тому що я обожнюю кінзу. Гостренько, кисленько, солоненько. Тут баланс ідеальний, дійсно. Гостринка, вона прям така приємна. Вона тебе трошки приглажує ось так. Для тих, хто не полюбляє дуже гостре, це ідеально підійде і вам буде воно трошки гостренько. Ось цей лайм, дійсно лайм тут багато чого дає. Я все намагався згадати, що у нас в ароматиці. Ще проскакую у смаку. Це маринований халапеньо. Дійсно. У смаку це ось це нагадує халапешку. І ось саме гостринка ця легенька також нагадує халапеньо. І лайм. На жаль, не відчуваю тут кінзи, але в мене дуже позитивні емоції. Це як томатка від мене на сьогодні 4,25. Чому б ні? Це смачно. Тому що вона чимось апгрейднута. Я, як завжди кажу, що у Red Cat найкраща томатка. Якщо потрібен огляд на Red Cat, ви знаєте, що робити. А ось тут це така проапгрейджена, класична, приємна томатка з кислинкою, з гостринкою халапеньо. Блін, прям ідеальна гостринка. Мені дуже подобається. Якщо ви полюбляєте томатки, я думаю, це точно варто скуштувати. Клас. А тепер будемо йти куди? А не будемо ще йти, я ще оцінку Untappd від людей не сказав, куди я зібрався, ага. Будемо йти. Пішов він. Оцінка Untappd від людей 4,08, всього 72 чекіни. Як бачите, так, все пиво нове, ну, нещодавно випущене, тому я сподіваюся, що це все ж таки випуск про новинки українського крафту. Ну, класно, класно. Пиво номер 3, переходимо на темну сторону, переходимо до пивоварні Varvar. Пивоварня Varvar, яка робить круто в 80%, в 90% випадках. Ну, може, 80%, окей, давайте так, це моя особиста думка. І це у нас My Kind of Sandwich. 11% алкоголю. Чому я зараз даю вам пиво 11% алкоголю? Тому що ми йдемо все ж таки... <laughs> Ми йдемо все ж таки квіточки ромашка, томати, тепер у нас буде ягоди, потім чорнослив, по суті, сушена ягода, і потім у нас вже буде шпали, кріазот, <laughs> мужики. От, це в нас імперський стаут, друга його версія. Першу я куштував якось і запорол автофокус, тому то відео не вийшло в Instagram, TikTok.
11 алкоголю, 62 гіркота, що у складі? Вода, ячмінь, солод, ячмінь, декстроза, хміль, пюре чорниці, полуниці, сік вишні, ароматизатор арахіс і ароматизатор полуниця, дріжджі. Дуже гарна обкладинка, просто, ну, як завжди у Varvar ось ці баночки, дуже класні. Давайте куштувати, мені цікаво, я його пив, дійсно, я його пив десь, ось коли він тільки вийшов, мені тільки його надіслали, я його випив. І що я зробив? Я як людинка, яка не помітила, що зліз акциз з цієї банки. Я щось там прибирав, здається, в день, думаю, ой, щось ягідне, прикольне. Я й забув, що це імперес раніше був. І я собі от другі дня, о перші дня, просто налив келих, так зробив пару ковтків, і в голові я собі зрозумів, що це була дуже велика помилка, і зараз прибирання нікуди не приведе. Отак от. Йой! <laughs> Я і забув. Ось знову ж таки, ось цей ароматизатор арахісова паста, він завжди на тобі спрацьовує дуже цікаво, тому що всі ми знаємо, як пахне арахісова паста, натуральний арахіс як пахне, який він на ароматику. І ти його не сподіваєшся відчути саме в подібних напоях. І от одразу тут йде кислинка ягідна і все ж таки ось цей арахіс. Воно щільне до усрачки. А яка тут початкова щільність? 27. Воно гірке, такий насичений чорний шоколад. І ось у смаку арахісової пасти ось цієї. Ось вона прям як треба. Вона відчувається, але не перенасичена, як в ароматиці. Ягоди надають, вони не, для мене, не вирізняються з усього цього ансамблю. Вони надають приємну кислинку і не більше. Далі йде гіркий, чорний-чорний гіркий шоколад, 99% какао. І потім арахіс ось цей. Ну от одна така баночка 0,3 і все. І от <laughs> я це перевіряв вже на собі, одна баночка 0,3 і дійсно все. Тому що 11% алкоголю, вони не сильно відчутні, але потім вони тебе, ну, дійсно наздоженуть, переженуть, і ще зустрінуть, і ще й проведуть. От. А від мене буде 4,25. Сьогодні, я думаю, ну, за рахунок того, що будуть міцні, непопулярні пива, непопулярні стилі, я думаю, мені сьогодні все має подобатись, окрім ромашки, як ми зрозуміли. Тому що ромашку я ще раз скуштував за кадром, і я можу знизити навіть оцінку до 3,25, 3,40, десь так. Ось це неймовірно, неймовірно смачно, але не для всіх уж точно. 4,25, що сказали люди? Так, оцінка Untappd від людей. Тут у нас 93 чекіни, знову це каже про те, що це нове пиво. 4,07. Але при всьому цьому у моїх друзів 6 людей зачекінуло, оцінка 3,83. Комусь це пиво дійсно не сподобалось. Пиво номер 4 на сьогоднішньому нашому відео – це Тепер у нас іде Балтійський портер, імперський балтійський портер з додаванням чорносливу. І це пиво, як я розумію, зварено по тематиці мему, який відбувся в Твіттері, який зараз називається X. Суть в чому? Наші там популярні люди, типу там Клопотенко, ось такі всі популярні люди, вони спорили, чорнослив це погано чи чорнослив це гарно. Тому ось тут написано «чорнослив не х**». Ось, пивоварня Rebrew притримується своєї думки стосовно чорносливу. Я її максимально підтримую, тому що мені саме копчений чорнослив дуже сильно подобається. Не копчений не сильно полюбляю. Що це таке в нас? 10% алкоголю, 30 гіркота, щільність 27. Пиво це коштувало 180 гривень, що доволі-доволі багатенько. Вода, солод ячмінний світлий, солод карамельний, солод палений, чорнослив, хміль, дріжджі низового бродіння. Тому що це в нас балтійський портер, це значить, що в нас лагер. Виходить, що це в нас лагер з міцністю 10% алкоголю з чорносливом. Ось так звучить цікавіше, погодьтесь, да? Поки ми не почали пити це пиво, я хотів би вас питати. Коротше, на початку січня я знімав великий огляд на пивоварню Underwood. Це був перший огляд, який я зняв в цьому році. І потім я його закинув на флешку, про яку забув. І я думав, що я дійсно видалив цей огляд. Він ще не на студії, він ще там вдома, в старій локації, там ще гра якась на фоні. Коротше, я про нього, я думав, що я його випадково видалив. Там 7 або 8 сортів Андервуду. Якщо вам цікаво, скажіть, будь ласка, щоб я його випустив. Якщо дійсно буде цікаво, великий випуск на пивоварню Underwood, крафтову українську, я викладу, тому що дійсно матеріал я знайшов. Тижні два тому я дуже сильно здивувався, тому що до цього я, ось коли шукав його на монтаж, я дуже сильно себе матюкав через те, що я його випадково видалив. А він просто був на флешці, про яку я забув. Тому, якщо бажаєте Underwood, буде Underwood. По Rebrew, що по Rebrew? Ви, будь ласка, також скажіть, наскільки вам цікавий великий огляд на Rebrew, тому що Rebrew – це одна з найпопулярніших українських пивоварень саме в Антапті, по кількості чекінів. Це мене також здивувало. Вони випереджають багато пивоварень різних українських. Копченість, приємність, чорнослив, паленість, все. Це дуже щільно. Але, щільно, чорнослив, гіркота, пустота. Ось між чорносливом та гіркотою йде пустота. І ось тут я не поняв.
Я точно знаю, що у цього пива дуже великі оцінки в Антапті. Ось мені після чорносливу залишається ось ця нотка. Якщо б там не було чорносливу, це було б дуже пусто. Ось саме він надає ось цей зберігаючий ефект смаку. Але мені чогось недостатньо ось всередині. Там є якась яма, на жаль. Блін, я думав, що це буде дуже смачно. А от тепер я так, ну, це нормально, це з чорносливом непогано. Тут прекрасний дизайн, мені дуже подобається. Але, ну, не знаю, не знаю. Від ароматики я очікував, після ароматики я очікував набагато більшого саме в цьому смаку. Блін, я розчарований за рахунок того, що я очікував прям якогось супер вау-ефекту, а особливо після ароматики. Тому від мене 3,75, мене, мабуть, заплюють, запінають, але ну така думка. Чорнослив витягує 3,75, так би було ще менше. Оцінка Untappd від людей 4,15. 4,15, ну це висока оцінка, дуже. 474 чекіни. Це те, про що я казав. Воно не настільки старе пиво, воно з'явилось точно наприкінці квітня, якщо я не помиляюсь, середина кінець квітня. І ось дійсно біргіки дуже полюбляють Rebrew. І тому Rebrew так багато чекінів. Мені, ну, 3,75 максимум, тому що я відчуваю ось цю яму. 180 гривень я б не заплатив. Далі у нас моя улюблена тема бочкових релізів від Varvar. І це в нас знову ж таки Балтійський портер. Знову ж таки лагер. Лагер витриманий в бочках. Що відбувається з цим світом? В гарному сенсі. Так, Baltic Porter Aged in Ruadmore Whiskey Barrel. Я не знаю такого віскі Ruadmore. Пляшка 564. Вода, солод ячмінний, пластівці вівсяні, тростинна меляса, хміль, дріжджі. 9,5 алкоголю, початкова щільність 21,7. Гіркота 39. Ось цей у нас сургуч, знову ж таки. Ну, не сургуч, сургуч, але щось близько до того. Акциза, все прекрасно виглядає, пиво, ну, хочеться купити і подарувати комусь. Ну, на мою думку. О, тут, до речі, не такий, знаєте, ось там просто написано в описі пива, написано про те, що якщо ви любите димний віскі, а слово Лафройк Шотландії торфяний викликають певне томління в душі, то ось це пиво вас не розчарує. Ну, тут ніяк Лафройк, тут трошки воно інше, воно не таке агресивне. І при цьому є ось цей кріазот, йод, бінти.
Ой, це гарно. Блін, ось це поганий випуск в плані того, що потрібно одночасно пити настільки багато цікавого пива. Тут баланс кращий. Тут дійсно набагато кращий баланс. Він не, знову ж таки скажу, не агресивний, ось цей айловський момент, ось цей момент торфяності. Він такий на познайомитись, як на мене. Ти не очікуєш дуже багато від аромату. Ти після цього, точніше, ти очікуєш щось від аромату, ти його вдихнув, і після цього ти не очікуєш дуже багато всього від смаку. І ось воно, аромат і смак, вони прям перетинаються. Це дуже приємно. Він мені ще сіллю дає в ароматиці. І ось ця солонинка, вона є і в смаку. Димність, торфяність, але не на дуже високому рівні. Це вже у нас буде далі. Цікаве пиво. Знову ж таки, одна пляшка на вечір. Я, знову ж таки, не скажу, що ось це погане пиво. Просто мені за рахунок інтенсивність смаку і яма, інтенсивність в ароматі і яма в смаку. За рахунок цього він мені менше сподобався. А тут йде баланс. Ти нічого сверх не очікуєш. Все йде дуже спокійно, дуже гладко, але при цьому з усіма цими нотками. Через це пиво я б міг людину познайомити з острівним віскі. Навіть так, мені здається. Дуже, дуже, дуже. Знаєте, трошки сіль, ось це морська вода ось в ароматиці. От, а це прям дійсно вхід людини в торфяний віскі через пиво. Я назву це так, від мене, я не знаю, мені ось ця солоність, морська солоність додає ще більше привабливості, тому ну, 4,25 з міткою вище. Від людей. Від людей у нас буде 4,24, 111 чекінів. Це пиво для знайомства з острівним віскі, або одне пиво на вечір, одна пляшка під один довгий фільм якийсь, який йде, там, я не знаю, 2 години. Ти відкриваєш це пиво і ось потрошки, сипен-сипен, трошки попиваєш його і насолоджуєшся. Класно, дуже класно. Ідемо до фіналу. Останнє пиво на сьогоднішньому дуже міцному, як виявилось, випуску. Це в нас домашня пивоварня з міста Харків, BrewArt Салтівка. Що це в нас таке? Ви випуск про домашніх пивоварів, мабуть, бачили. Хто бачив, вже познайомився з Артемом. І там була перша версія ось цього пива. А ось ця новиночка – це друга версія колаборації BrewArt і Васко. Вона більш міцна і тут більше торфяного солоду. Васко – це бар в Харкові. 28 щільність, 10 алкоголь, гіркота 70. У складі у нас тут вода підготовлена, солод торфяний ячмінний, солод житній, хміль, дріжджі. Ну, лється як лікер.
Це пиво було представлено нещодавно на фестивалі домашніх пивоварів, який проводився в Києві. Я був на тому фестивалі, я трошки там підзнімав, але я все ще не знаю, там дуже рвано все. Ось прям щось класно знято, щось прям вообще рване, повіствування все порушено, тому якщо що, можна випустити, також напишіть про це. Трошки репортажу там є. З цього фестивалю і з фестивалю в Кедах, де були вже, ну, великі пивоварні. Тут схожа штука. Я не хочу їх порівняти, тому що це все ж таки імперський стаут, а то в нас балтійський портер. Торф, торф, торф. Я думаю, буде більш інтенсивно насправді. Але він такий торфяний. Але знаєте, я після цієї солі в балтійському портері я хочу в таких сортах пива, які по типу витримані в бочках з-під, або в них торфяний солод, хочу відчувати цю сіль в ароматиці, цей морський бріз, знаєте. Тут просто торф і все. Прекрасно. Ну, типу, нормально, без питань взагалі. А ось це найщільніше, що сьогодні було. Ось воно прям не п'ється, воно так тече. На смак все класно. Я вам скажу так, тут заявлена гіркота в нас 70. У Varvar ось тут була заявлена гіркота 60. І наскільки у Varvar вона <coughs> йде в чорний шоколад, тут вона відчутна, але плавна. Дуже плавна гіркота, дуже лікерно. Гума тут ще є, дуже сильно тягуче. Але ідеально збалансоване. Воно має все при собі. 10 алкоголю невідчутні для мене тепер так точно, після 5 позицій випитих. Ну, цього навіть, знаєте, навіть пляшка 0,3 це забагато, я думаю, ну, в моєму стані зараз. Я думаю, це грам 150 ось так взяти, трошки випити, ну і прям насититись повністю, тому що це неймовірно щільне насичене пиво. Ой, ну дуже щільне. Може, я б навіть хотів, щоб тіло було менш інтенсивним, тому що його тяжко пити. Але ось все, що йде після ковтку, дуже класно. Ось ця торфяна насиченість, я так це назву. Від мене 4. А не 4,25, так, не 4,25, тому що я не відчуваю питкості. Я розумію, що пиво 10% алкоголю, торфяне, яка питкість. Але все ж таки після одного ковтку я довго це пиво переварюю у роті. Воно неймовірно щільне. Я думаю, минула версія, вона була трошки питкіша, тому що це складно пити. Так, у нього оцінка в Untappd 24 чекіни, знову ж таки, новиночка. 4,26.
Більше сьогодні, здається, не було. Ну, як тут правильно написано, якщо вам подобаються торфяні ось ці всі штуки, <laughs> то дійсно купляйте. 4,26 від мене 4, тому що для мене це перенасичено. І минула версія тут зазначено, що 4,21. Хоча вона була 9,2. Хоча, ну, типа 0,8 алкоголю, може, не так сильно і вирішують. Ну, коротше, для мене, може, тоді мені більше подобалось, зараз мені защільне, але по-іншому, якщо ви полюбляєте все торфяне, то якщо ви тільки заходите в світ торфу, це вам сюди. Якщо ви полюбляєте все торфяне, насичене, таке густе, то вам сюди. Підсумки. В цілому вийшов дуже позитивний випуск, як на мене, ну, з 6 варіацій пива мені не зайшли, не те, що прям дуже сильно зайшли, але були більше очікування до 2 пив. А 4 пива, безумовно, це класно, 4, 4,25 оцінки, це завжди класно. Багато було міцного. Ну, мій топчик з усіх 6 для мене це ось цей Varvar. За рахунок збалансованості і за рахунок нестандартного смаку аромату. В плані неперенасиченості, в плані балансу. І літній топчик, безумовно, я всім раджу ось цю томаточку. Топ-2 на сьогодні. По-іншому ви вже висновки чули. Це класно. Це дійсно класно. Ось два полярних максимально пива, але вони достойні. Вони достойні знайомства. 100%. А там ви свої висновки вже зробите самі. Тому що, як завжди, я вам дякую за перегляд. Пишіть, що ще знімати. Пишіть, чи потрібен той випуск Андервуда, який був знятий ще в січні, 4 місяці тому, 5 місяців тому. Чи потрібно його випускати, він повноцінний, він готовий до випуску. Пишіть ще ідеї до оглядів, що вас цікавить, сліпі дегустації, не сліпі дегустації, підбірки новинок, підбірки старого пива, може якогось також знайдемо. Все це пишіть, пишіть коментарі, дуже цікаво вас читати. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора і смакуйте ваше улюблене на цей момент крафтове українське пиво.